І так, від розквіту в ХХ сторіччі, в супервидобутках в 70-х роках до занепаду 20-х років 21-го сторіччя. От про що був цей фільм. Завдяки своїм унікальним природним ресурсам, завдяки Австро-Угорській імперії, Україна війшла в ХХ сторіччя на першому місці серед нафтогазових країн Європи, мабуть, на третьому всього світу. У нас була започаткована нафтогазова промисловість світу, яка включала в себе як новітні технології видобутку, так і становлення, саме головне, технології використання газу. Притому від появи перших герметичних свердловин до появи газогонів і взагалі комерціалізації цього всього. Ми все розробляли тут, у себе, на заході нашої України. За нас воювали поляки два рази. За Борислав точилася війна між Сталіним і Гітлером у 39-му році, і спір був. Ми в 70-х роках забезпечували всю європейську частину Радянського Союзу газом всі столиці. От. І за того у нас сама розгалуджена в Європі система газопостачання. І за того, що у нас дуже старі родовища, на їх місці виникли, на місці цих старих родовищ, виникли підземне сховище газу. Так. Підземне сховище газу – це не якісь печери там <laughs> під землею. От. Це просто старі газові родовища, де немає порушень, немає тріщин, і добурюються нові свердловини, об'єднуються сіткою і дозволяють спочатку закачувати туди газ, а потім з нього його доставати. Ми маємо в європейській частині Євразії, ми маємо саме величезні сховища. От, 32 мільярди промислової закачки, близько 39 мільярдів общої закачки, і можемо щось запропонувати. Ми розробляли газохімічні комплекси, розробляли газохімічні підприємства, які, на жаль, не працюють для України, і вся наша газохімія в основному йде на експорт в африканські країни, а от білоруси і росіяни дуже класно заробляли на цьому. Ми втратили свої нафтопереробні заводи за того, що вони були не потрібні, коли у тебе нафта падає видобуток 7 мільйонів тонн до 2 мільйонів тонн, то потужності вже починають не працювати.
Німці з росіянами підкупали наших політиків, Тимошенка, феномен виник із-за цього. От. У нас працювали в НАК «Нафтогазі» люди, які мали довіреність на свої російські паспорти, <laughs> ну, іноді навіть не українські. У нас процвітав каргокульт, починаючи з 2014 року по 2019, коли ми думали, що просто залучив якісь іноземні фамілії збитих льотчиків, які колись десь працювали, ми отримуємо якусь нову нафтогазову промисловість і почнуться інвестиції в нас. Ми мали агентів ОПЗЖ, які завалювали програми. Ми мали прем'єр-міністрів, які взагалі не заінтересовані в збільшенні видобутку нафти і газу. І ми мали непрофесіональних людей, які керували вертикально інтегрованою компанією НАК «Нафтогаз України». Проблиски надії, тобто був такий проблиск в програмі 2020, коли держава оновила свій парк бурових верстатів, ввела технологію колтюбінгу і ГРП. Ми мали лідерів, таких як Вітренка, Бєлькова, Опімах, єдиний, який зараз залишився при владі і щось робить для нафтогазової галузі України. А от ми мали крутих інженерів в Укргазвидобуванні, от, ну, в тому числі і Юрка Нагорняка. Ми мали нормальний менеджмент Вітренка, Романюка. Ми побачили, як до нас зайшла компанія Weatherford, єдина, яка з Big Four, яка зараз лишилась на території України, працює зі 100% стафом. Але ми побачили і дві дуже потужних компанії, які розвиваються. Це ДТЕК «Нафтогаз» з своїми новітніми технологіями і Західнадросервіс. Одна компанія належить Рінату Ахметову, інша компанія належить родині Козицьких. От. І от коли дивишся на оці от дві приватних компанії, в принципі, стає зрозуміло, що є можливість розвивати нафту і газ в Україні. Козицькі показують, як вони можуть працювати з старими родовищами на Західній Україні. ДТЕК «Нафтогаз» показує, як можна працювати на великих глибинах. У нас зараз з'явилося, в принципі, два непоганих проєкти. Це «Експерт Петроліум», який проєкт на Західній Україні, коли десяток родовищ, більше десятка родовищ були передані в руки румуно-італіянській компанії «Експерт Петроліум» на умовах того, що вони зберігають видобуток на виснажених родовищах, і за це їм компенсується їх діяльність. Але якщо вони збільшують видобуток на цих старих родовищах, то за це вони отримують премію. При тому це дуже класний приклад, коли, по суті, нафта і газ, яке видобуває зараз «Експерт Петроліум», належать Україні, родовище належить Україні, люди, які там працювали, були передані разом з обладнанням, теж вони належать Україні, все належить Україні. Компанія тільки приносить свої гроші і свої технології, які компенсуються тільки в тому випадку, якщо збільшується видобуток у цій компанії. І «Експерт Петроліум» зараз показує щорічний прирост видобутку 10-15%. Це теж позитивний момент, і ми починаємо думати про те, що щось вдасться. Війна, повномасштабна агресія в 2022 році примусила нас замислюватися над тому, як видобувати газ, і треба віддати належне Вітренка та Романюку. На вересень місяць всі бурові верстати, які є в Укргазвидобуванні, бурять. І ми поставили рекорди в буріння от саме в цей військовий рік. Тобто ми більше 30 тисяч погонних метрів зараз проходимо. От. Подивимося, Олексій Чернишов, який прийшов на місце Вітренка, має амбітні плани. Наскільки я розумію, його завдання не втратити те, що було зроблено в 2022 році, а ще і збільшити. Ну, от зараз у нас січень 2023 року, подивимося, наскільки це вдасться. У нас після того, як відбулося скорочення, вернее, переформатування НАК «Нафтогазу», керує зараз Укргазвидобуванням Олег Толмачов, американський інженер. І саме головне, що це насправді професійна людина. І ми зараз отримали вперше за довгий час, за останні там 7 років, ми отримали в керівництві Укргазвидобування справжнього інженера з видобутку нафти і газу. Ну, подивимося, до чого це призведе. І так, від розквіту в ХХ сторіччі, в супервидобутках в 70-х роках до занепаду 20-х років 21-го сторіччя. От про що був цей фільм.